Щорічно всі теплогенеруючі підприємства України переглядають тарифи на теплову енергію, її виробництво, транспортування та постачання. Це вже зробили майже у 80 населених пунктах нашої області, в тому числі і в Чернігові та Ніжині. Таку процедуру необхідно проходити перед кожним новим опалювальним періодом, адже органи місцевої влади приймають тариф лише на один рік. І щоразу після перегляду ціни на послугу її потрібно затверджувати у визначеному державою порядку. Як розповідає директор комунального підприємства «Прилуки тепловодопостачання» Андрій Гавриш, це вимога закону. Таку норму зобов'язані виконувати всі подібні організації.
Підприємство «Прилуки тепловодопостачання», як вимагає нормативний документ, а саме постанова Кабінету міністрів 869, яка встановлює тариф, що стосується теплопостачання, тільки на 12 календарних місяців. Тобто кожний рік ми встановлюємо тариф на теплопостачання, що вимагає ця 869 постанова і регламентує порядок її встановлення. На сьогоднішній день тариф був в минулому році встановлений в жовтні місяці, і тому на сьогоднішній день потрібно встановлювати нові тарифи. Я хочу заспокоїти населення. Тариф, який буде застосовуватися для населення, він залишиться на тому ж рівні, який був. Тобто 1890 гривень і 44 копійки за одну гігакалорію.
Андрій Гавриш додає, вартість теплопостачання для прилучан залишається незмінною ще з 2018 року. Тобто вже 6 років жителі міста не відчувають зростання тарифу.
В цьому році теж в цей опалювальний сезон 2024-2025 років буде застосовуватися для населення вартість за одну гігакалорію, яку вони будуть споживати в своїх будинках, 1890 гривень і 44 копійки. Що стосується тарифу для інших споживачів, крім бюджету і населення, у них цей тариф, він плаваючий, він залежить від вартості газу. Тобто кожен місяць він буде змінюватися. Для інших споживачів він на сьогоднішній день, на вартість газу, яка склалась на сьогоднішній день, він буде складати 4590 гривень і 82 копійки за одну гігакалорію. Для бюджету планується, він буде збільшений. Збільшений чому? Тому що зрозуміло, що багато складових за рік змінилося. Всі це відчувають, я думаю, це і електроенергія, і податки, і всі складові, тобто паливо-мастильні, тобто всі складові, які є в цьому тарифі, вони збільшилися. І цей тариф буде складати в цьому опалювальному сезону для бюджету 4550 гривень 67 копійок.
Для порівняння Андрій Гавриш наводить вже прийняті тарифи у сусідньому Ніжині. Зауважує, ніжинські тарифи на тепло вищі, ніж прогнозовані на опалювальний період 2024-2025 у Прилуках. Додає, законодавство також вимагає щорічного перегляду і ціни на послугу водопостачання та водовідведення. Як каже очільник організації, підприємство зобов'язане виконати цю норму.
Дотримуючись норму закону, А саме постанова 869, яка регламентує встановлення тарифів, я хочу зупинитися на централізованому водопостачанні і централізованому водовідведенні. Підприємство теж, керуючись цією нормою, постановою цієї Кабінету міністрів, вона повинна переглядати тариф з 1 січня по 31 грудня. Тобто тариф, який був застосований в минулому році на централізоване водопостачання, централізоване водовідведення, він теж буде встановлений з 1 січня 2025 року. Як вимагає, ще раз повторююся, постанова 869 Кабінету міністрів.
Так, відповідно закону, у січні 2024 року встановлювали нові тарифи. Під час їх перегляду у вартість водопостачання та водовідведення закладали ціни, актуальні на той час. Вже в квітні підприємство було змушене скоригувати тарифи, як пояснює Андрій Гавриш, через зростання основних складових, що і впливають на ціну послуги.
Коли ми встановили 1 січня тариф на водопостачання 2024 року, ціна на електроенергію на той час складала 2 гривні 89 копійок без ПДВ за 1 кВт час. А вже в квітні місяці ціна на електроенергію складала 7 гривень 24 копійки за 1 кВт годину. І підприємство було вимушене коригувати вартість ціни водопостачання і водовідведення.
На комунальному підприємстві «Прилуки тепловодопостачання» зазначають, вартість електроенергії складає майже половину тарифу, і сьогодні ціна на світло постійно зростає. Якщо ж найближчим часом тариф не скоригувати, підприємство не зможе якісно надавати послуги водопостачання та водовідведення, говорить Андрій Гавриш.
На сьогоднішній день ціна на електроенергію вона постійно піднімається. На сьогоднішній день вартість електроенергії складає 8 гривень 40 копійок. І тому підприємство вимушене коригувати його знову. Тому що виникає заборгованість, підприємства не вистачає коштів погасити заборгованість за електроенергію, і вона вже перевищує 5 мільйонів ми винні за електроенергію. І тому ми вимушені цей тариф коригувати.
В теорії розв'язувати фінансові проблеми таких підприємств, як «Прилуки тепловодопостачання», мали б дотації з держбюджету. Як говорить Андрій Гавриш, на сьогодні в державному бюджеті не передбачені статті щодо фінансової підтримки саме послуги водопостачання та водовідведення. Більше того, підприємство від держави недоотримало понад 60 мільйонів гривень за відшкодування різниці тарифу на теплопостачання.
Вартість теплової енергії чому для населення не залишається на рівні 2018 році? Тому що держава декларує те, що вона бере на себе зобов'язання відшкодувати різницю тарифу по послугі теплопостачання. А що стосується послуги централізованого водопостачання, централізованого водовідведення, тобто держава таку функцію на себе не бере. І тому тарифи на централізоване водопостачання, централізоване водовідведення повинні бути економічно обґрунтовані. В іншому випадку це призведе до банкрутства підприємства, тому що якщо всі складові будуть підніматися, а саме електроенергія, на ній повторюсь, тому що вона основна складова, ну і мінімальна заробітна плата, тому що Ще потрібно утримувати працівників, ну, щоб була достойна заробітна плата. А ми це не можемо зробити, тому що тариф буде не економічно обґрунтований. І ще раз повторюсь, теплопостачання держава декларує, що вона відшкодує різницю в тарифах, а що стосується водопостачання, він буде повинен економічно обґрунтований.
Андрій Гавриш знову аналізує вартість аналогічної послуги в інших містах.
У нас він тариф, він в Чернігівській області найнижчий. Якщо на сьогоднішній день взяти тариф, який в нас застосований в місті, це разом 19 гривень 88 копійок це водопостачання і 32 гривні 80 копійок водовідведення, разом 52 гривні 68 копійок, то в Ніжині сьогодні вже діє 76 гривень 39 копійок, в них водопостачання 29 гривень 11 копійок, тобто на 10 гривень майже дорожче, і водовідведення 47 гривень 28 копійок. Але я ще раз повторюся, ну, чому так виходить? Тому що так стрімко піднімається електроенергія і всі складові.
Андрій Гавриш зазначає, що комунальне підприємство протягом останніх років активізувало роботу в напрямку залучення інвестицій. За період повномасштабного вторгнення вдалося залучити більше 30 мільйонів гривень донорського фінансування. Очільник підприємства говорить, відчувають підтримку і Прилуцької міської ради. Спільно роблять всі кроки до підвищення енергоефективності підприємства.
Підприємство постійно займалося енергозбереженням. Ми багато встановили частотних перетворювачів, що дало менше споживання електроенергії. Також встановили завдяки міської раді і депутатам, всім я хочу подякувати, встановили повітрядувку, яка теж економить електроенергію, яка працює постійно, 24 години, вона не виключається, працює, при цьому економить електроенергію. Також ми насосне обладнання міняли, яке воно теж багато було замінено енергообладнання, яке енергоефективне підприємство завдяки донорам. Тобто ми працювали з донорами і теж це дало економію. Але таке суттєве підняття і електроенергії, воно суттєво піднімається кожен місяць. І те, що ще до цього додалися і податки, податки на водокористування, вони збільшилися. Ну і всі інші складові, це паливомастильні матеріали, заробітна плата, вона зростає потрібно, ну, тобто ми не встигаємо і вимушені його коригувати. Я хочу наголосити, що коригування тарифів для підприємства – це вимушений крок. Він не для того, щоб підприємство отримало прибуток, а це коригування, воно тільки для того, щоб підприємство могло надавати послугу і прилучани мали можливість отримати і послугу теплопостачання, і водопостачання.